Тобі буває страшно говорити про віру, йти проти течії, бути чесним, коли всі зраджують. Іноді просто важко не здатися. Дар мужності саме для таких моментів. Це не про героїв з фільмів. Це про тебе, коли не знаєш, що буде далі, але йдеш з Богом. Що таке мужність? Це не коли не боїшся, це коли боїшся, але не тікаєш. Дар мужності – це сказати ні гріху, навіть коли всі кажуть так. Вистояти у вірі, коли все навколо хитається. Прийняти хрест і не втратити мир. З Євангелії від Йоанна: «У світі зазнаєте страждань, але бадьоріться, я подолав світ». Мужність – це діяти з Богом, навіть коли важко, навіть коли сам, навіть коли незрозуміло, і ти не один. Святий Дух – це твоя внутрішня сила, твій вогонь, твоя відвага, коли всі опускають руки. Хочеш цей дар? Не потрібно бути ідеальним. Просто скажи: «Святий Духу, дай мені сили, дай мені мужності бути Твоїм», і побачиш, як страх починає тікати. Тобі не треба бути залізним, тобі треба бути відкритим до Духа. Мужність – це не бути безстрашним, це йти далі, коли всі стоять, і Святий Дух ти поруч, щоб ти міг пройти через усе.